Жилетка Джек. Ну, брудна, диви, яка тут. О, хо-хо.
Да, да. Ого. А що ти не знав?
Ну, може відібратись, але якщо це чоловіче, то попробуй.
Та чоловіча.
Флат Тоуш.
Тільки може і логотип відібратись. Ну тут сильно диви на, на шиї піздець.
Та це я не знаю, на бом... з бомжа сняли, як завжди. Сняли з бомжа. Це вигорівше, це пляма. Це Карпович, Баракуда. Априлія.
Пиздець.
Ну, три ікса, ні, ні, я таке не хочу брати.
Я їбу. Що за речі?
Це типа костюм якийсь, диви.
Походу.
Це софшел. А. Один, другий, Кліма Про. Не хочеш таке брати?
Жіночий? Ні. Хорош.
Жіноче і... Ні.
Пока набрав.
<laughs>
Та бріджі, то то. Короче, от ще такий раз.
Покажи бриджі.
Бріджі вот.
Стрельцин апарат. Бриджі.
Вот ще один стрельсин апарат.
Ну.
Грязнуватий, правда, але пуховик. Пухова, походу, партія. Але тяжкий, блядь.
О.
І грязнуватий він по-страшному.
Це реально когось мочили в ньому. Машина збила.
Бандитська пуля.
<laughs> Машина збила.
Але класний.
Дід Стрельцин.
Ну він такий, сука.
Ну, це прикольний.
Той нейлоновий більш мені по стану підходить.
А, тут ще з підкладкою якоюсь.
О, о.
Термар... Що?
Термоліт, мабуть.
Терморе.
А, термори, та, теж є. Знаємо такий утеплювач.
Штука прикольна, мілітарі стиль.
Диви, тут написано.
Коли от є...
А где Кока-Кола? Official.
Коли є завіс у мене в суботу на рясне, тиждень такий собі слабенький. Ти кажеш, за чотири дня буває більше товару попадає, ніж ти будеш ходити на цьому тижні кожен день і менше візьмеш.
Угу.
Так воно і буде, побачиш.
Не, система.
Тому не ходи. Трепстер.
Я сливаю систему.
<laughs>
У мене більше десяти речей стабільно.
Харлі Девідсон. Ні, ну речі можуть.
Харлі Девідсон і Трепстар це вже типа непогані речі.
Ні, я маю на увазі в цілому попадати, знаєш. Може в цілому попастись слабенько.
Так, то жирок, він рідко буває. Це
Це, це рідко буває. Але це так, на каву чисто вистачить.
можливо.
Ну, вже не з порожніми руками, але...
Може чуть більше. Чуть більше, ніж на каву. На піцу.
Здорово. Ой, тяжке, кілограма два. Важить. Шкіряні вставки. А ну, скільки важить? Скільки затягне? Ого, сімсот гривень. Упало щось. Хтось упав.
Просто бруд.
Ну тут хоч пише, він стопер може чи ні. А, це семпли ще пише.
Пише семпл стопора.
Softshell Jacket, ось Монтера.
Семпл Монклера.
Перша велосипедна колекція.
Розмір. Окі-докі. Блін, ну тоді все. Тоді нічого не буду брати. Ну, що.
Goodbye. Тут. And Wild.
Та тут реально щось слабо щось буває на цьому магазині.
Піжами там. Рабочка конкретно вообще ніяка.
Да. Робочки, та, точно немає нічого ніякої.
Ну, на Краківському теж.
Може, вибирають, я не знаю.
На Краківському теж народ нічого.
Ну, на Краківському теж нічого не було, але не кожен.
Але тут.
Це комплект чи ні?
Ні, це я точно задоволений.
Шойлер. Шойлер. Ти дивись, може, Михайло, може, ще знайде щось.
Та я на жіночий зайшов там.
М.
А там уже і до мене було.
Короче, я задоволений, мені ж подобається.
Я собі типу не розраховував, що купляти.
Ну, бачиш, ой.
Ну,
Що кажеш?
тоже прикольно.
Шорт?
Автовокси, шорти.
О, чи надо?
Урде на коридорі. Ха-ха.
Урде Санчізес? Ні, оце хороші, так.
Хорош, хорош, хорош.
Одні?
Та вроді би вже все повибрали. І ще вавду така щось.
Один. Да. Поняв, поняв, поняв. Дінофіти.
Короче, я задоволений. Не повірю.
Невеличкий улов є сьогодні. вісімсот, майже дев'ятсот гривень. Тут на папірі, коротше, непоганий улов сьогодні. А як для мене, але на восьму годину нічого не взяв. І вчора майже нічого не брав, тільки дві футболки. Коротше, єдиний улов за два дні. Ну, це теж такі варіанти. Коротше, в кінці відео покажу, як завжди. Додивіться до кінця. Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Тут ви побачите секонд-хенд патрулі. Хто тут вперше, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. Мене звати Олег, ви на каналі ivankoff live. Кожен тиждень починається з мого вітання вам, але для мене це, знаєте, я кожен день ходжу, знімаю ролики, і майже у мене, у мене, у мене, у, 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 у мене, блін.
У мене, у мене, не, у мене, у, у мене, у мене.
<laughs> Цілий тиждень знімаю ролики, і для мене вже випуски просто один за одним ідуть, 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 ідуть. І тобто я вже забуваюсь іноді здоровкатися з вами, і як начебто я кожен день знімаю і кожен день викладаю. Але ж я забуваю, що відео виходить раз на тиждень, тому обов'язково треба з вами вітатися. Всім привіт, йо-йо-йо-йо. Казав, що покажу улови в кінці тижня, трошки вас надурив, покажу зразу за два дні. Можна сказати, в принципі, що це за один день. Єдине, що взяв учора із цікаво, це ось такий, то є справжній дріп, дріп, дріп.
Oryginalne wszystko, kurwa, Trapstar prosto z U K, nowy drop, kurwa.
Братка, Трепстар прямо з ю кей, Ось такого роду футболочку, розмір М, ззаду ось такий біг лого You Cruise, You Lose. З таким от чубриком непоганим. Дуже дивно мені, що тут футболка попалася з чистими підмишками, під пахвами. Тому що зазвичай білі футболки, самі розумієте, дуже в поганому стані приїжджають. А тут непогано, непогано, до речі. Давайте глянемо, де ці Trapstar Drip Drip роблять. Турки. Турки, на Британія плотно співпрацює з Турцією, ну, але по матеріалу, ну, непогане, непогане, але а, хайп, хайп на Trapstar доволі сильний, і вони, бачите, відшивають Турції, а ціни луплять доволі таки непогані. Тобто доволі дорого, дорого ставлять за цей Trapstar. Пуховики у них в тренді зараз, а, штанці, світшоти, худаки. Ну, футболка попалась, і то вже добре, хоча можна було б взяти якусь і куртку. Потім ось такі шорти від фірми Nike, розмір М, Барселона, офіційний мерч підуть. Сьогодні взяв три курточки. Забігав спочатку на штани, подивився всі ж майже штани, потім такі дивлюсь, щось на куртках мало людей. <laughs> Ну, ходить. Такі, давай подивлюсь, що там залишилось на тих куртках. І знайшов три позиції. Перша позиція — це ось такий Icebreaker, легенький софшел. Новий коштує доволі такі великі гроші, там майже двісті доларів в різних магазинах. Фурнітурка ю кей кей, Casual Travel написано Jacket, тобто можна і по місту ходити, і кудись в легенький ліс може вийти, скажімо так. Є підгонка ось тут внизу, є підгонка по ширині на манжетах ось таким от макаром. І головне, айсбрейкери — це їх тканина, а саме склад тканини, тому що тут, дивіться, шістдесят відсотків нейлон, тридцять п'ять відсотків вуль, тобто шерсть, п'ять еластан. І завдяки цьому матеріалу воно буде і тепла, і в той же час не така буде марка, трошечки потягується, видно, що тут еластанчик працює. Фурнітурка ю кей кей, як вже сказав, є от кишеньки як збоку, так і зверху. Доволі таки рідкісна річ, тому що Icebreaker попадається загалом там лонги, ось такого формату лонги, футболки. Максимально, що я бачу, це такі, знаєте, кофта, зіп, там кофта буває. Максимально, що я бачу, це кофта, а так, щоб от саме куртка, або там софшел, або вітровка, або штані, дуже рідко попадається. Солди на eBay, бачу, починаються від п'ятдесяти доларів, от, а буває там до ста доходить, ну, за сто там нове продається, окей, я згоден. Тобто, ну, в теорії п'ятдесят доларів можна було продати, ну, побачимо, можливо, і по Україні його куплять. Річ прикольна, темно-сірий колір, без дефектів, по факту. Треба трошки попрати, і буде взагалі дуже добре. Наступна куртка — це ось такий бомбер. Яскравий, бачите, стильок максимально різний. Це аутдор, зразу переходимо в якийсь а-ля реп для реперів справжніх. От, утеплений такий бомбер, блискучий, з великими буквами фубу, всередині ось такий стьоганий зроблений. Це не вінтажний, це новодільний, розмір S, але по факту може сісти і на M. На мене він трошечки якби налазить навіть, я б сказав би, хоча в по довжині трошки маловатий. Тобто десь на зріст сто сімдесят п'ять буде взагалі ідеальний варіант. Тут є отакий логотипчик. Продажі на них слабенькі, тому що це не вінтажний, тобто я бачив і по п'ятдесят, і по сорок доларів. Ну це по Україні продасться також без дефектів. І ось таким тут логотипчиком фубу присутній. Осінній варіант на зиму, напевно, що не підійде, через, чисто через те, що тут зроблено зрізаний цей комірець, тобто це бомбер у нас конкретний. Ну, доволі таки щільненький, щільненький. І вже ви побачили, напевно, що наступна позиція, третя, остання, дуже довго думав, брати чи не брати. А саме через те, що тут є невеличкий ось такий пропал. Ну, треба або ремонтувати, або залишити як є, не зрозуміло поки що, чим це можна виправити. Це отак от анорак від Напапірі. Дуже рідко попадається, особливо анораки від Напапірі. І тому, в принципі, не зміг пройти повз і не взяти. Спробувати. Можливо, комусь підійде із таким дефектом. Чому б і ні? Можливо, і так буде. Знаєте, це у нас утеплений анорак. Ось такий фліс у нього присутній всередині. Був би це літній варіант, я би його не брав. А ось такий а, зимній варіант. Ну, по факту, це зимній рахується, а можливо, осінній. Там є у них іще більш такі утеплені варіанти, прям дебелі, такі як парки. А тут просто легенький фліс. Ну, тим не менш, це свіжі колекції. Єдине, що ви бачили, що є нюанс. Ну і розмір два ікс ель це також. Ну так, зі скрипом може пройти, а може і не пройти. По Україні продати, можливо, комусь треба, може навіть і на роботу. Плюс такий камуфляжний стильочок теж, знаєте, під питанням. Чи захоче хто зараз ходити в такому, чи взагалі можливо <laughs> ходити в такому. Цю інформацію я поки що не дізнавався. А так, в принципі, ціленький, ціленький і, знову ж таки, повторюсь, дуже рідко попадається. Речі від фірми Напапірі. І для мене особисто от анораки від Напапірі, в принципі, найбільш прийнятні. Все інше від Напапірі, починаючи від штанів, там шорт, светри, вони чомусь роблять і класичні светри, знаєте, і світшоти, сорочки навіть роблять. Тобто то вже варіант не підходящий, мені не подобається. Єдине, що та от мікропуховики бувають, парки бувають, плюс-мінус непогані, такі зимні куртки. І от анораки там утеплені, або raincoat, jacket, або там літні, зимові і осінні. Все, все інше не дуже добре, мені особливо подобається. Тут також є фірмовий їхній патч Напапірі, джі пі ес Mapping Service. <laughs> Так, на, ну, бачите, отакі улови були за сьогодні і за вчора. Побачимо, що порадує нас підвал, тому дивимось далі.
Не колір.
Хочеш? Хочеш?
Колір просто. Та ні, ні, ні.
Віддам тобі. Віддам тобі.
Ні. Не, не потрібно.
Просто, просто так.
Диви, Михайло йдемо.
Там не буде бос.
Що, хлопці йдуть пить?
Та, підемо. Hugo Boss.
Давай.
Можна у цей стусі глянути?
Не можна. Як в музеї, тільки дивитись можна, не чіпати.
Добре, я вже взяв. Так, для того, щоб подивитися, треба взяти ще. А, це ще Made in Mexico. <clears throat> Що з голосом стало мені?
Smoking Pemex in Mexico. Тебе заблокують через сонце.
Ні.
Ні?
Мастер-клас показує.
Полоси, от полоси.
А, та ні.
Там теж якась херня є. Це я хотів взяти, але тут теж оце, отут от полоса.
То не воно.
Що ти розказуєш?
Red Bull прикольний, ззаді монограм реклама.
Угу, угу. А це Етро ремінь?
Типа, типа аля.
Угу. Ясно, ясно. Прада Мілано. А бірки цікаво, є якісь чи нема?
Нижній?
А, є? Нічого це бірки, глянь, є.
Ну. Чи наш?
Зразу видно, що оріх. Made in Romania. Зроблено в Румунії, пише, бачиш, українською мовою та державною.
Чому не даже вже не кинеш подяку. Ти сфоткав розклад, до речі, я?
Соліла, убита.
Що було що?
Ну таке на робу, на роботу ходить. Іде. О, пропал на пропалі. Ну такий же стар. Екселівський. Ну не знаю, не знаю. Треба пробити модель. Може візьму. Адідас Вінтагі, так?
Покажи правду, Жінко. З одного заводу.
Луї Вуїтон. Містер Монклер. Це Адідас цілий?
Там той, а, порвано.
Трошки катишки. М.
Сіно.
Це, це може бути. Може бути жіноче.
Ага. Сильно.
Угу. Та фейкові, звісно, фейкові.
Гідний?
Як є?
Ну,
Як?
У мене така сама, по-моєму, була. Чорна. Пам'ятаєш, колись брав?
Це ще якась Alpine Extreme лінійка, типу, та-та-та-та-та, пані.
Ну, так у мене така сама була.
Так, в тебе була така сама. Ну і добре.
А Gore-Tex Paclite той чи ні?
Так, по-моєму, так.
Чи Performance Shell?
Ні, Paclite Shell. Lightweight.
Ммм.
Ну, непогано, да, піде.
Ні, у мене тоді не на Paclite був.
Ну, такий Gore-Tex є Gore-Tex, видно, що ще проходить. <laughs> Еска.
S сорок шість.
Так, чоловіче тоді.
А L п'ятдесят, а М сорок вісім, я понял.
Mm, так, так.
Окей. Нормально.
Ладно.
Подивись.
Ну, все. Воно все одно воно старе.
Та воно старе.
І зальєш відео так і підпишеш, що воно старе.
Старий, старий. Та воно старе тут все вже. От сі ем пі. сі ем пі чи що це?
Я бачив, ну це арка там
А, це жіноче.
На, на жінку.
На жінку. Та це просто так от взимку одягаєш і лягаєш спати.
Ну тут хоча б, бачиш, є що.
Замість спальника будете використовувати.
Бери собі.
Вдів і ліг спати.
Бери. Ти ж спальник брати. Ні, там в натурі є спальник якийсь.
Зараз глянемо.
Я не для приколу це сказав.
Ти пробий, що це таке кітек цей.
Кітек, ну що проб'єм тут? Хіба тут модель можна пробити, воно непонятно що. Отакі от бірки. Де модель? Кітек якийсь.
Так, хто там казав, що по знижці можна брати буде на Хумані, то що я показував в попередньому відео. Уже от тиждень пройшов, цих всіх е, кросівок і черевиків нема. Це не Соломонів, нічого нема. Тобто, якщо в перший день не візьмеш, все, забудь. Якось так, ну це паль. Так що до мінус п'ятдесяти навіть не долежить нічого. Нічого. Там є. Що сьогодні? О! А що це таке? А, це Діабло?
Що це вообще?
На фотці виглядало...
Не на сто шістдесят дев'ять гривень не виглядає.
<laughs> Ну, тобто, да, оця дев'яносто дев'ять, ця сто шістдесят дев'ять. Так, салют, салют, салют. Привіт. За пару днів ще декілька речей добрав. Але хотів сказати, що на цьому тижні доволі так слабенько, слабенько насипає. Тобто навіть по базі дуже тяжко щось знайти. Хотілося б взяти, знаєте, там і Пуми, і Адідаси оріджинали, я би не відмовився брати, але а, не попадаються, на жаль, не попадаються. Але а, мене заспокоює тільки те, що минулому тижні я набрав дуже багато речей. Там близько двох десяток речей, а продалось, ну, від сили, може, ну, речей три-чотири. Ось такі от. Така калькуляція, тобто, щоб ви розуміли, всі ці експонати <laughs> знаходяться тут зараз у мене, і в всій всій шухлядках все забито речима.
Тобто треба продати те, що вже є, тому набирати особливо ентузіазму немає, а якісь там речі такі мінімальні на пробу або в ідеальному стані все ж таки приходиться брати. От, наприклад, ось така вінтажна олімпійка від Adidas. Була в мене чорна олімпійка від Adidas, в Америку поїхала через eBay, по-моєму, за п'ятдесят п'ять доларів. Теж вінтажна на ось таких от чорних бірках. От. Там був, правда, логотипчик вишитий, тут такого вельветового стилю. Але, ну, непогано збереглася олімпійка, класика кежуалів, без кишеняк, це так і має бути. Balenciaga style, як Михайло каже. Ну, це сьогодні взяв. Також ще добрав футболочку Made in U S A, Harley Davidson, ось такого формату, з такої розкраски. Монца Італія, Harley Davidson. Ну, іноді беру, продається. Іноді не продається, все залежить від настрою покупців. І ще одну таку курточку, мікропуховик взяв. Ну, пуховиком її назвати тяжко, тому що тут пуху немає, тут є утеплювач три ем Insulation. Ось такі бірки присутні. Доволі непогана, в принципі, річ. Це у нас, можна сказати, утеплюючий шар. Є ось такі петельки для того, щоб можна було підстігнути до куртки. І також двохстороння отака блискавка присутня. сі ем пі. Ви пам'ятаєте, може, я робив відео про а, речі від фірми сі ем пі. У мене є трекінгові кросівочки, в яких я зараз ганяю до мінус трьох, мінус п'яти ідеально підходять. Мені прям подобається в них ходити. Не промокають, зацеп такий файний. Єдине, що почали протиратися трошки задніки. А в цілому нормальний варіант. сі ем пі-шку треба просувати в маси. Можливо, трошки підрозкрутиться. Можна навіть купувати нове. Є офіційний сайт сі ем пі, там, по-моєму, ком ю ей. Продають багато по знижкам. І, відповідно, на секонд-хенді, якщо буде попадатись, я буду брати. Бачите, повністю в ідеальному стані ось такий мікропуховичок. Ну, можливо, комусь потрібно буде під мембранку вдіти для того, щоб зігрітися. Тобто, наприклад, можете використовувати ось таку фліску. Конкретно це зараз в мене The North Face, а можна ось такий мікропуховичок вдягати. І теж буде чудовий варіант. Купив сьогодні стартовий пакет від Vodafone, буду сто п'ятдесят гривень. Буду робити зараз аккаунт на о ел ікс. Хто не знав, є такий лайфхак, я вже давно їм не користувався. Можна купувати стартовий пакет, реєструвати новий аккаунт на о ел ікс, і там о ел ікс дає, по-моєму, до десятка безкоштовних оголошень на категорії одяг та речі. А якщо купувати на о ел ікс просто так, то одне оголошення двадцять три гривні коштує. Ну, відповідно, можете самі порахувати, що невигідно. А десь влітку була ціна за оголошення там шістнадцять гривень, більш-менш було вигідно, я купував саме на о ел ікс і проблем не мав. А до того, ще я пам'ятаю, в Мелітополі, коли ціна за стартовий пакет коштувала п'ятдесят гривень, теж Vodafone, я купував там, ну, багато, в мене була ціла книжечка невеличка, там до п'яти, до шести аккаунтів було саме на о ел ікс, тому що, відповідно, ви самі розумієте, що деякі люди, деякі клієнти, аудиторія та ж сама о ел ікс і шафа не пересікаються. Наприклад, ті, хто сидить на о ел ікс, вони не купують на шафі, ті, хто е, купує на шафі, вони не купують на о ел ікс, але, але не треба забувати цю платформу. Людей на о ел ікс доволі багато і якісь речі, ну, як мінімум, там менша комісія, тому що на шафі також з першого грудня піднялась комісія, тепер речі до тисячі гривень, хто ви продаєте, п'ятнадцять відсотків комісія, це тільки за о ел ікс, а ще там податок і тому подібне, тобто, відповідно, ну, капець, ну, невигідно абсолютно ні продавати на твоїй шафі. Спробуємо, подивимося, як воно буде. Я знаю, що деякі колеги активно займаються такими ботофермами, можна назвати, о ел іксами. Дехто просто купує пакети оголошень і тримає всіх людей на одному аккаунті, тому що їх там і відгуки є, і, відповідно, оголошення не потрібно розпорошувати на декілька аккаунтів. Ну, це такий перехідний варіант, тобто я вирішив спробувати. А на цьому тижні ще буде завіс на світі секонд-хенду на Рясне один, тому не прощаюсь з вами поки що. Додивіться до кінця і побачите, що буде там. Ставте лайки.
No.
Знімати.
Ну, де мені? Вроді би ширина,
Так, куртка Steven Season якийсь. Та це старина, ти бачиш. Mountain Equipment Dolomite якийсь. Супер стара.
Угу.
Що така фурнітура прям? Так, це що таке? Саймон?
Так. Да?
Сімон.
Декатлон.
В нашому залі, там не то.
Made in China. Але фурнітура ю кей кей.
Ну, типа непогано.
Джек Wolfskin цей?
Mm. Ну, ну, пиздец.
А, я його бачив. Угу.
А того що? А.
двісті вісімдесят гривень.
Нормально.
Нова.
Угу.
Ти що, ну?
Ось Норбот.
Ну, тим більше, да.
То не буде суперничку.
Все, декілька позицій, які взяв сьогодні, які попали мені особисто до рук. Бачите, ось о, що таке. Ой, Arc'teryx. Ну, жіночі, але все ж таки є. Футболочка від фірми Hoodrich, це такий теж а-ля Drill Style, такий самий, як і Trapstar. Тільки трошечки Trapstar для бідних, як я його називаю. Теж виглядає наступним чином. Ну, це Британія. Британці ходять, люблять отаких от drill-drill. Потім взяв, ну, на жіночому, м- таке середненький варіант, але тим не менш піде. Це у нас Arc'teryx, жіноча М-ка, свіжі колекції. Пише у нас тут зроблено в Індонезії. Логотипчик тільки ззаду, і то не вишитий.
Просто lightweight fleece hoodie, як пише на офіційному сайті. В цілому деякі продажі я бачив і по шістдесят, і по п'ятдесят доларів. Але, ну, блін, повз Arc'teryx неможливо пройти, і прийдеться його брати в будь-якому варіанті. Єдине, що, мабуть, що жіночі футболки я брати не буду. Тут є у нас є прорізі ось такі для великого пальця, трошечки по аутдору, це такий базовий від фірми Decathlon, розмір L сорок вісім п'ятдесят. Яскравий ось такий пуховичок на пуху. Пух перо пише на бірочці з капюшоном. Ну, колір такий на любителя, скажімо так, це такий помаранчевий, жовто-гарячий. Але, тим не менш, на вагу таке я можу взяти і обов'язково буду брати. І ще, якщо буде попадатись, мікропуховики набагато вигідніше брати, ніж будь-які речі, ніж кофти, штани, ще якісь там вітровки. Тому що вітровки, наприклад, взагалі вже перестали у нас купувати. А ось такі мікропуховики залюбки беруть. Головне, щоб там було наповнювач пух-перо. Треба буде глянути, що це таке означає. Саймонд якийсь, лінійка Саймонд, напевно. От. І на вагу дешево, продати можна відносно дорожче, ну дорожче, ніж кофту, наприклад, чи штани. Тому обов'язково беріть, навіть якщо там ноунейм якийсь повний. Ну, звичайно, що не зовсім, щоб ноунейм був. Все ж таки тут, бачите, фурнітурку Waikiki поставили, вже приємніше. І головне, щоб пух був не збитий, без дірок, щоб пір'я не стирчало. Можна упакувати його в цей, в цю кишеньку, утяжечки внизу є. Та ти що? Ні, в цілому непоганий варіант. Треба поміряти, може собі лишу. Мені особисто пофіг, в чому ходити. Чи то Саймон, чи то не Саймон. Ти, боже, скільки тут бірок, я в шоці, ви що? Декатлон, чи ми вкурили? Гля, скільки бірок накидали, я в шоці. <laughs> Ціла книжечка, блін. В цілому, та, на останок трошечки порадував Arc'teryx, жіночі, але тим не менш. Ну і така курточка теж приємна. На цьому відео закінчується. Дякую за те, що дивились до кінця. Треба швиденько монтувати, бо минулого тижня ледве встиг, блін, до відключення світла. Орел. Все, побачимось на наступному тижні. Залишайтесь на зв'язку.